Рашистська пропаганда зараз кинула значні сили на залякування європейців холодами. Проросійські сили на підсосів Кремля навіть у деяких країнах зібрали мітинги за те, аби купувати газ у рашистських убивць. Високопоставлений друг Владіміра Уйла Ердоган заявив щойно, що проблеми з газом в Європі через те, що вона себе неправильно поводить. І, мовляв, Путлер був змушений. А от у Туреччини, на думку Ердогана, проблем із газом немає. Врешті рашисти навіть зняли ролики рекламні за бабки «Газпрому», тобто за бабки платників податків всіх росіян. В ролику вони співають про довгу зиму і показують перекриття газових кранів і замерзання Європи. Цю творчість вони через телевізори впихують на місцевих ідіотів, аби ті гордилися величієм Росії-матушки. Насправді це все це багато шуму і нічого. Розкажемо вам трохи про основні напрямки маніпуляцій Кремля і створення міфів про, так би мовити, замерзаючу Європу. Бо справа у тому, що по Росії припинення поставок б'є значно сильніше, ніж по Європі. Рашисти кричать, що Європі нікуди податися, західні країни не змогли запастися газом, а для Москви втрати, мовляв, не критичні, але європейські ЗМІ пояснюють, чому це лише лякалки і спроби перекласти проблеми з хворої голови на здорову. Отож, міф номер один. Європа нібито не змогла запастися газом на зиму. Правда в тому, що газові сховища майже повністю заповнені. План Єврокомісії передбачає запас у мінімум вісімдесят відсотків обсягу сховищ, а з нинішнім темпом наповнення країни Є С перетнуть показник у дев'яносто відсотків. Єдина проблема у нерівномірному доступі до сховищ, звідси і очікувана економія в окремих країнах. Міф номер два. Вирішивши поступово відмовитися від російського газу і у відповідь отримавши зменшення постачання вже зараз, Європі немає чим його замінити. Правда така, що з моменту, коли почалося обрізання постачань Росією, її місце посіли США та Норвегія, а договір з Ізраїлем та Єгиптом дасть Є С ще одне джерело. Міф номер три. Європа залежить від російських енергоносіїв, а для самої Росії втрати не критичні. Правда така, що залежність була обопільною. В дві тисячі двадцять першому році сорок п'ять відсотків бюджетних надходжень або чотирнадцять відсотків В В П припадало в Московії на експорт газу та нафти до Європи. Про масштаби обвалу російської економіки ми вже розповідали. Міф номер чотири. По російському газовому видобутку зменшення поставок вдарило ніби мінімально. Правда така, що видобуток газу не можна просто припинити. Ні. Якщо цю свердловину закрити, то її вже потім не відкриєш. Тому зараз «Газпром» надлишки газу просто спалює. Просто у повітря. І спалює зараз неймовірні обсяги – понад чотири мільйони кубометрів на день.
Міф номер п'ять. Українську газотранспортну систему з початку спецоперації, так званої, було відключено Росією. Правда така, що Кремль не має іншого виходу, окрім як продовжувати транзит газу через Україну. Це ускладнює роботу авіації та артилерії Збройних сил Московії, тому що їм доводиться контролювати, щоб удари не потрапили по газових трубах. Міф номер шість. Напівзруйнована Україна, мовляв, не протягне зиму. Правда така, що через війну споживання газу в країні впало на п'ятдесят відсотків. У сховищах вже запасів на одинадцять мільярдів кубометрів із поточною швидкістю наповнення по одному мільярду на місяць зараз закачують, Україна збере необхідні їй п'ятнадцять мільярдів. Міф номер сім. Європейці, мовляв, зі своєї кишені роками платитимуть за те, що вони відмовилися від російських енергоносіїв. Але правда така, що ціни на опалення та електрику таки зростуть взимку, але, скоріш за все, це буде одноразове ускладнення. Є С вже має диверсифіковані джерела імпорту і до наступного зимового періоду встигне спокійно запастися. Отож, друзі, висновки такі. Безумовно, ця зима буде непростою і для Є С, і для України. Втім, Є С точно пройде той сезон більш-менш спокійно. В Україні основні ризики м- інші. Нам треба посилено готуватися, бо в нас інша ситуація, у нас пряма війна. І тому ризики – це ракетні обстріли і всяке таке, диверсії. Але загалом Кремль залишається без величезного ринку, і цьому ведмедеві, так би мовити, з вирваними кігтями доведеться смоктати спершу власну лапу, а потім, можливо, і не лише власну, і навіть, можливо, не лише лапу. Отака фігня, малята, стається, коли ти десятиліттями вибудовуєш фашистську державу, вкладаєш бабло в ракети і потім починаєш війну у Європі. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо! А росіяни будуть цей газ спалювати і далі.